Прогнози на майбутнє завжди приваблювали людей. Одні ходять до екстрасенсів, а інші ворожать на кавовій гущі, а треті взагалі читають гороскопи. Ми всі хочемо знати, коли закінчиться війна чи настане кінець світу, або стануться природні катастрофи. І у сьогоднішньому відео ми поговоримо про найвідомішого провидця всіх часів – Нострадамуса. Адже скільки б не сталося значущих подій, інтернет щоразу розривається повідомленнями, що все це передбачив Нострадамус. Але наскільки точними були його пророцтва? Чи були вони взагалі? Чи Нострадамус всього лише талановитий містифікатор? Мішель де Нотр-Дам, астролог 16 століття, залишив після себе сотні пророцтв, які, як стверджують, збулися протягом століть. Починаючи з 1550 року, він випускав альманахи і книги з пророцтвами. Це збірки 4 віршів, об'єднаних у 10, так званих центурій або століть. Кажуть, що в цих віршах він зміг передбачити кожну значущу подію на нашій планеті, і його послугами користувалися навіть королі. Але чи справді це так? Сьогодні ми спробуємо це з'ясувати. Щоб розкрити таємниці передбачень Нострадамуса, потрібно зрозуміти його особистість та час, в якому йому довелося жити. Пророк народився у Франції на початку 16 століття. В описі життя видатного француза багато невідомого. Навіть саме ім'я Нострадамуса не є його справжнім, а справжнє Мішель де Нотр-Дам. Він належав до роду євреїв, які перейшли на католицизм. Пізніше недоброзичливі люди будуть зазначати єврейські корені Нострадамуса і називати його таємним юдеєм. Існують навіть легенди про те, що в ранньому дитинстві Нострадамус почав робити точні прогнози. У юності Мішель де Нотр-Дам обрав основним напрямком своєї діяльності медицину. У 1529 році він вступив до університету Монпельє на медичний факультет. Незважаючи на складні взаємини з викладачами, Нострадамусу вдалося закінчити навчальний заклад. Вже у 1534 році він отримав докторську ступінь. Кажуть, що важливу роль у його успішному навчанні відіграли його родинні зв'язки. Мовляв, предки Нострадамуса були відомими лікарями і служили при дворі герцога. У наш час неможливо ні підтвердити, ні спростувати цю теорію. Ймовірно, знамениті предки існували лише в уяві талановитого містифікатора. Так чи інакше, можна сказати впевнено, що Нострадамус був розумною, освіченою та багатогранною особистістю. Крім медицини, він серйозно захоплювався астрологією та алхімією. А в 16 столітті ці псевдонауки сприймалися зовсім не так, як у наш час. Звісно, якщо вас вважали алхіміком, то ваші шанси бути спаленим на вогнищі значно зростали. Але в 16 столітті ще не було визначення псевдонаука у звичному нам розумінні. Люди того часу не бачили великої різниці між хімією та алхімією, астрономією та астрологією.
Нострадамус народився у 1503 році в сім'ї нотаріуса. Згідно з легендою, його предками були лікарі, що служили при дворі герцога. Якщо вірити переказу, прадідом Мішеля де Нотр-Дама був королівський лікар Абрам Соломон. Достовірно відомо лише те, що лікарями були його предки по материнській лінії. Нострадамус жив у дійсно непростий час. Голод, війни, хвороби, жорстока інквізиція – все це було невід'ємною частиною життя Франції XVI століття. Однією з найбільших бід того часу була чума. У 1537 році від цієї хвороби померла дружина Нострадамуса та двоє його дітей. Усе це могло мати рішучий вплив на нього, змусивши серйозно зацікавитися не лише медициною, але й окультними науками. Однак це всього лише припущення. З упевненістю можна сказати лише те, що Мішель де Нотр-Дам вирішив присвятити себе боротьбі з цією хворобою. Нострадамус відстоював ідеї профілактики захворювання, що допомогло запобігти епідемії у місті Ексан-Прованс. Він також намагався винайти ліки від чорної смерті, але ці експерименти не дали значного успіху. Окрім своєї медичної кар'єри та вивчення астрології, навколо імені Нострадамуса з'явилося багато легенд та загадок. Існує легенда, що Нострадамус в своєму заповіті вимагав бути похованим вертикально, щоб, як він вважав, уникнути крадіжки свого тіла або відкриття могили злочинцями. Ця неординарна вимога додала таємничості та загадковості до історії його життя та смерті. Деякі також стверджують, що Нострадамус передбачив свою власну смерть в точності до дня. Проте такі твердження важко перевірити і можуть бути лише продуктом фантазії або легенд. Ці легенди та міфи додають загадковості та таємничості до історії Нострадамуса, роблячи його одним із найцікавіших персонажів в історії. Тепер, коли ми трохи розглянули його життя, давайте поглибимося в його діяльність як астролога та пророка. У 1550 році Нострадамус почав публікувати свої знамениті альманахи, що містили астрологічні прогнози та пророцтва на майбутнє. Його альманахи швидко здобули популярність, і він став відомим астрологом у всій Франції. Однак його справжня слава прийшла з публікацією головної праці пророцтв, що містила збірку з 4 віршів, відомих як катрени, об'єднаних у 10 центурій. Нострадамус писав свої катрени у формі загадкових та складних поетичних образів. Це допомогло його пророцтвам залишатися актуальними та привертати увагу людей протягом багатьох століть.
Але наскільки точними були ці пророцтва? Скептики стверджують, що катрени Нострадамуса написані такою мовою і стилем, що їх можна інтерпретувати по-різному. Їх розпливчастість дозволяє трактувати їх майже будь-яким чином. Багато дослідників вважають, що його пророцтва – це просто вправні поетичні твори, які не мають конкретного значення. Адже його катрени написані архаїчною французькою мовою з використанням алегорій та метафор, що дозволяє різні інтерпретації. В його текстах багато прихованих значень і символів, що ускладнює їх точну розшифровку. Давайте розглянемо деякі з його найвідоміших пророцтв. І розпочнемо зі смерті короля Генріха II. У 1555 році Нострадамус був призначений особистим астрологом короля Генріха II. З ім'ям цього монарха пов'язано одне з найвідоміших пророцтв Нострадамуса. 1559 року відбулися урочистості з нагоди подвійного весілля. Святкували одруження дочки Генріха з Пилипом II та сестри Генріха з герцогом Савойським. Було влаштовано лицарський поєдинок. Взяв у ньому участь і сам король. Його суперником був граф Габріель де Монтгомері. Під час поєдинку спис графа Монтгомері зламався, і його уламок через забрало шолома пронизав череп Генріха. Травма виявилася смертельною, і монарх помер. Нострадамусу судилося увінчити цю трагічну подію. У 35-му катрені першої центурії Нострадамуса говориться, що молодий лев переможе старого на полі бою і що він продирявить його око в золотій клітці. Трагічна загибель короля обернулася для Нострадамуса великим успіхом. Після передбачення смерті Генріха II багато людей повірили у надприродні здібності Мішеля де Нотр-Дама. Дійсно, граф Монтгомері був дещо молодшим за старого лева Генріха II, але їх різниця у віці становила не більше 2 років. Велику увагу привернула згадка в катрені золотої клітки та очей. Відомо, що під час змагання Генріх II бився у позолочених обладунках, але спис вразив короля не в око, а увійшов до черепа трохи вище правого ока. Є ще одна причина не приділяти цьому передбаченню занадто багато уваги. Навіть у 16 столітті лицарські турніри не були рідкістю, і багато з них закінчувалися трагічно. Послання Нострадамуса за бажання можна застосувати до будь-якого з таких поєдинків. Серед вчених гостро постає проблема справжності творів Нострадамуса. Є ймовірність, що деякі чотиривірші були написані послідовниками автора після його смерті. Крім того, не виключено, що Нострадамус сам міг переписати частину своїх послань вже після подій, що відбулися. На думку французького історика Пітера Лемесур'є, Нострадамус не був провісником. З праць Нострадамуса дослідник зробив висновок, що передбачення базуються на теорії циклічності, повторення історії. Дослідники також не виключають того, що Нострадамус міг запозичувати передбачення у більш ранніх авторів.
Найнеймовірніше з усіх пророцтв описано в 24-му катрені другої центурії. Йдеться про настання другого антихриста. Звірі люті з голоду перепливуть річки. Більшість табору буде проти Хістера. У залізній клітці потягнуть великого, коли Рейн оберне увагу на дитину Німеччини. Звучить як цілковита маячня, але це один із перекладів катрена. В образі загадкового Хістера багато хто схильний бачити лідера Третього рейху Адольфа Гітлера. Втім, на думку критиків, йдеться про давню назву річки Дунай – Істер. Як би там не було, справжнього змісту цього катрена зрозуміти майже неможливо, оскільки точного перекладу не існує. Єдиними людьми, які беззастережно вірили у правдивість цього передбачення, були самі нацисти. Рік 1999, сьомий місяць. З неба прийде великий король жаху, щоб воскресити великого короля Анголома і до і після Марса керувати щасливо. Дата 1999 року несе очевидний містичний відтінок, адже якщо перевернути три дев'ятки, то вийде число 666. Виходячи з пророцтва Нострадамуса, Антихриста буде знищено після 27 років кривавого протистояння. У своїх пророцтвах Нострадамус також називає ім'я Антихриста – Мабус. Незбагненним чином багато хто бачить у ньому ім'я Саддама Хусейна. Якщо прочитати слово «Мабус» навпаки, отримаємо Субам. Щоправда, не зовсім зрозуміло, як пересічний диктатор Бананової республіки раптом став антихристом. Існує думка, що послання Нострадамуса не варто сприймати буквально. На думку прихильників цієї гіпотези, у пророкуваннях Нострадамуса міститься астрологічний шифр. Сьогодні немає єдиної думки щодо цієї теорії. Нострадамусу також приписують передбачення бомбардувань Хіросіми та Нагасакі, теракту 11 вересня та навіть вбивства Кеннеді. Якщо у пророкуванні загибелі короля Генріха II є хоч якась логіка, то у випадку з вбивством Кеннеді пояснення навряд чи знайдеться. Важко собі уявити, що у 16 столітті на порядку денному стояло вбивство американського президента. То чому ж до пророцтв Нострадамуса досі прикуто стільки уваги? Очевидно, відповідь криється не так у його прогнозах, як у людській свідомості. Чи не головною рисою його праць був негативний відтінок передбачень? Роботи Нострадамуса торкаються тем війни, вбивств, руйнувань і катаклізмів. Подібна тематика цікавить суспільство найбільше. Є ще одна причина сприймати багато прогнозів скептично. Можливо, прихильники Нострадамуса припускаються однієї характерної помилки. На їхню думку, у працях Нострадамуса розповідається про події далекого майбутнього.
Але було набагато розумніше сприймати послання Нострадамуса у його часі. Пророцтва цілком могли бути завуальованими спробами спрогнозувати явища, характерні для тієї епохи. Навряд чи людину, яка жила в 16 столітті, сильно турбували події 19 або 20 століття. Не останню роль у тому, що Нострадамус став відомим у всьому світі, зіграла звичайна випадковість. Після смерті Нострадамуса його учень Жан Еме де Шеваньї зробив усе, щоб праці його наставника були опублікованими та стали надбанням суспільства. Цілком ймовірно, що якби не старання де Шеваньї, Мішель де Нотр-Дам залишився б у пам'яті виключно як придворний астролог. Олексій Пензенський – дослідник спадщини Нострадамуса, кандидат історичних наук і письменник. І ось що він пише про пророка. Безумовно, для свого часу Нострадамуса можна вважати ерудитом. Його інтереси охоплювали різні аспекти. Крім іншого, Нострадамус захоплювався тлумаченням ієрогліфів та кулінарії, але його імені не судилося стати поряд з іменами видатних діячів епохи Відродження, таких як Леонардо да Вінчі або Микола Коперник. І у пророцтвах Нострадамуса люди досі марно намагаються знайти те, чого він ніколи не припускав. Він, як і його сучасники, був езотериком і вірив у містицизм, але навряд чи в його творах є щось надприроднє у звичному для нас розумінні. Нострадамус був переконаний у правильності своїх прогнозів. Він розумів, що історія розвивається циклічно, по спіралі. Це допомагало йому передбачити події майбутнього. Нострадамус також мав потужну інтуїцію. Втім, інтуїтивна концепція – питання дискусійне. Досі нікому не вдавалося виявити алгоритми інтуїтивного пізнання. Але з іншого боку є й ті, хто вірить, що Нострадамус дійсно мав дар пророкування. Вони стверджують, що його методи були надзвичайно точними для свого часу і що багато з його передбачень справді збулись. Прихильники вважають, що Нострадамус використовував астрологію і спеціальні методи, щоб зробити свої передбачення. Вони вірять, що його знання з астрології були на дуже високому рівні, що дозволяло йому робити точні прогнози. Є численні випадки, коли пророцтва Нострадамуса, на думку прихильників, збіглися з історичними подіями. Вони дійсно вважають, що Нострадамус передбачив підйом Наполеона і Гітлера, Велику французьку революцію і навіть теракти 11 вересня 2001 року в США. Підтримка Нострадамуса з боку деяких впливових людей свого часу, таких як Катерина де Медичі, королева Франції, також додає вагомості його пророцтвам. Королівські особи і впливові люди вважали його поради корисними і зверталися до нього за передбаченнями. Отже, чи був Нострадамус справжнім пророком? Чи його катрени – це лише вправні поетичні твори, які були невірно розшифровані? Висновок залишається за вами. Як би там не було, Нострадамус залишив свій слід в історії, і його ім'я ще довго буде асоціюватися з пророкуваннями та таємницями.
Незалежно від того, вірите ви в пророцтво Нострадамуса чи ні, важливо пам'ятати, що люди завжди шукали способи зрозуміти та передбачити майбутнє. Нострадамус зі своїми загадковими катренами став символом цього прагнення. Його праці залишаються важливою частиною культурної спадщини і продовжують викликати цікавість і дебати. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал, а також напишіть в коментарях, що ще ви знали про Нострадамуса. До нових зустрічей!